Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо наш черговий брифінг. У Донецькій та Луганській областях продовжується активна фаза антитерористичної операції. На минулому тижні завдяки злагодженим діям підрозділів Служби безпеки України, Міністерства оборони, прикордонників, Національної гвардії, МВС від терористів було звільнено низку населених пунктів. Зокрема, це міста Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Артемівськ, Дружківка, селище Миколаївка, пропускний пункт Довжанський та інші. Зокрема, вчора над Артемівським та Дружківкою було піднято державний прапор України. На даному етапі, згідно доручення Президента України, пріоритетним завданням є налагодження мирного життя на територіях, звільнених від терористів. Українські військові займаються розмінуванням адміністративних та соціальних будівель, об'єктів життєзабезпечення, мостів та доріг. Сили АТО знешкоджують терористів, які намагаються маскуватися під мирних мешканців. Спеціальні технічні служби роблять все можливе, щоб у домах людей якнайшвидше з'явилося світло та вода. Місцевому населенню надається уся необхідна допомога. Це медикаменти, питна вода, продукти харчування. Зокрема, вчора у містах Слов'янську, Святогірську, Дружківці людям було передано понад 25 тонн гуманітарної допомоги. Вже перераховано перший транш пенсій за липень мешканцям Слов'янського та Краматорського районів. Ремонтні бригади роблять все, щоб якомога швидше було відновлення залізничного сполучення. Подальше розгортання антитерористичної операції відбувається відповідно до стратегічного плану Президента України щодо звільнення Донбасу. Президент поставив завдання зробити все, щоб мінімізувати загрози та уникнути жертв серед місцевого населення. Тому бомбардування авіацією та застосування важкої артилерії по населеним пунктам повністю виключено. Водночас глава держави наголошує на неприпустимості одностороннього припинення вогню. Можливість зупинки активних дій у рамках антитерористичної операції буде розглядатися тільки після виконання мирного плану, який передбачає звільнення усіх заручників і полонених, звільнення усіх українських міст, здачу терористами зброї, відновлення контролю над державним кордоном із залученням до моніторингу ситуації представників ОБСЄ.
Сьогодні сили антитерористичної операції зосереджені на знищенні баз підготовки осередків і блокпостів бойовиків, відновленні контролю над державним кордоном та на надійній ізоляції зони конфлікту. У результаті активних дій в лавах найманців спостерігаються панічні настрої. Все більше бойовиків здається в полон. Наразі ведуться підрахунки кількості полонених та зданої ними зброї. Ці цифри ми озвучимо на наступному брифінгу о 17 годині. Протягом останньої доби терористи 10 разів обстріляли блокпости та позиції Збройних сил України в районах населених пунктів Луганськ, Кремінна, Амвросіївка та Довжанський. Усі атаки відбито. Жоден з військовослужбовців не загинув, лише один отримав поранення. У вкрай складних умовах підрозділи Державної прикордонної служби продовжують виконувати завдання з охорони та оборони державного кордону на українсько-російській ділянці. Сьогодні близько 2 години ночі в районі населеного пункту Бірюкова терористи обстріляли пункт пропуску Довжанський. Втрат та поранених серед українських прикордонників та військовослужбовців Збройних сил немає. Більш детальну інформацію про ситуацію на кордоні після цього брифінгу вам розповість перший заступник голови Державної прикордонної служби генерал-полковник Павло Шишорін. Під тиском наступаючих сил антитерористичної операції, залишаючи українські міста і села, диверсанти мінують важливі об'єкти соціального та адміністративного значення. Розуміючи, що це може призвести до численних втрат серед мирного населення, Президент України доручив командуванню силових відомств приділити особливу увагу розмінування об'єктів інфраструктури в містах, які звільнені від бойовиків. Тільки за останню добу у місті Слов'янськ військовими саперами було знешкоджено 700 мін і вилучено кілька десятків детонаторів. Також під час обстеження місцевості біля посту технічного спостереження у селі Обрив Донецької області виявлено мінування бойовиками підходів до пункту з метою пошкодження телекомунікаційних мереж Укртелеком і Київстар. Командування сил АТО звертається до місцевих мешканців. Під час виявлення схожих на вибухонебезпечні предмети або, власне, розпізнавши їх, обов'язково про це повідомляти силам АТО і не намагатися їх знешкодити. Це дуже небезпечно. Якщо немає можливості набрати номер чергової лінії сил АТО, звертайтеся за телефонами 101 і 102, і ваша інформація буде передана до військових саперів. Звільнення населених пунктів Слов'янського, Артемівського, Мар'їнського району та міста Щастя позитивно вплинуло на суспільно-політичну обстановку та настрої населення в Донецькій області. На звільнених територіях відновлюється робота теле- та радіомереж. За останні дві доби українські військові взяли під контроль дві телевежі в містах Костянтиновка та Артемівськ, на яких поновлено трансляції українських телеканалів. На третій телевежі, що знаходиться на горі Карачун, відбуваються ремонтні відновлювальні роботи. На територіях, які тимчасово контролюються терористами, продовжують викрадати людей. Зокрема, 6 липня бандити захопили начальника відділу оперативної служби Сєвєродонецького міського відділу Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Луганській області, а також його заступника та ще трьох співробітників. Розуміючи наближення своєї неминучої поразки, диверсанти продовжують руйнувати інфраструктуру. Так, 6 липня у Луганській області між станціями Городня та Кондрашівська терористи підірвали залізничний міст, яким проходить під'їзна колія до Щастинської ТЕЦ. А в Донецькій області у місті Зугресі бойовики замінували дамбу, мости на в'їзді в місто. Таким чином, найманці роблять все можливе для ускладнення ситуації на Донбасі і посилення соціальної напруги серед місцевих мешканців. Тепер щодо Донецька і Луганська. Дуже багато запитів іде від журналістів місцевого населення щодо формулювання облога міста. Насправді відбувається блокування підходів до цих міст з тим, щоб до бойовиків не надходила ні зброя, ні озброєння, ні жива сила, ні якісь інші ресурси. Для місцевого населення це означає, що вони можуть спокійно залишити ці міста, пройти через блокпости, і їм буде надана усіляка допомога. Будь ласка, ваше питання. Мікрофон дайте, будь ласка.
Доброго дня, Ольга Паращук, телеканал 112 Україна. Наші телеглядачі повідомляють, що в місті Стаханов Донецької області очевидці бачили, як їхали бойовики. Вони не можуть назвати точну кількість цих людей, але бачили, що вони на вантажівках КАМАЗ завозили зброю. Також вони повідомляють, що на даху одного з інститутів на вулиці Тельмана вони встановили переносний зенітно-ракетний комплекс. Що ви можете сказати по цій ситуації?
По-перше, я хочу сказати дякую за цю інформацію. Ми цю інформацію обов'язково будемо передавати нашим розвідникам, і саме ця інформація дозволить нам уникнути жертв серед місцевого населення. Це дуже цінна інформація. І, будь ласка, у кого є ще подібна інформація, передавайте або в інформаційний центр СНБО, або просто нашим правоохоронцям, вони її нам передадуть. Вона дуже цінна і вона нам допоможе. Дякую. Будь ласка, ще яка інформація? Питання. Що, питань нема? Дайте, будь ласка, мікрофончик.
Про місто Сніжне, будь ласка, є якась інформація у вас?
Що саме?
Місто Сніжне. Ну яка зараз там відбувається? Що там відбувається?
Ситуація, яка зараз там. Я уточню, я зараз просто точну інформацію вам не зможу сказати. Я уточню і вам на 17 годину обов'язково скажу. Будь ласка, ще питання у кого?
Телеканал UBR, Тетяна Шумська. Скажіть, будь ласка, чи відома кількість заручників, яка була звільнена в Слов'янську? Скільки заручників бойовики взяли з собою до Донецьку і взагалі кількість заручників серед мирного населення?
Точної інформації щодо звільнених заручників немає, тому що, зокрема в місті Слов'янськ, тому що заручники, які знаходилися, скажімо так, у полоні, вони саме звільнилися, тому що їх вже ніхто не охороняв, вони вже вийшли. А в містах, де вони були закриті і неможливо було вийти їм, то там вже українські військові їх звільнили. Їх ніхто не перераховував. Просто шукали місця, де вони могли бути. Цю інформацію передавали мешканці один одному. І тому спеціальне підрахунку, скільки було полонених, ніхто не вів. Зараз головна задача – це забезпечити усіх людей усім необхідним від їжі до енергетики, до питної води і таке інше, медикаменти. Все це надається. І скажу, що ті гуманітарні коридори, які готувалися для того, щоб мешканці звідти виходили, вони майже не знадобилися, оскільки мешканці одразу стали повертатися назад в свої міста. І там зараз іде робота, яка допомагає їм відновити свою і роботу, і соціальні потреби, і все, що потрібно.
Але є інформація, що бойовики зі Слов'янська частину заручників забрали до Донецьку та до Горловки.
Така інформація є, вона зараз перевіряється, і це було однією з причин того, що ті колони, які вдалося вирватися з Слов'янська, вони не бомбувалися. Була інформація, і в тому числі і наші колеги теж були заручниками в цих колонах. Дякую.
Едуард Крижанівський, телеканал 24. Скажіть, будь ласка, а скільки зараз в Донецьку знаходиться терористів? Яка саме кількість? Може, приблизно хоча б кількість?
Кількість терористів постійно уточнюється.
Ну, а приблизно.
Ми сподіваємось на внутрішні джерела, які нам будуть цю інформацію надавати. Вона сумується і підсумовується, вибачте, і обов'язково враховується під час операцій, які плануються для звільнення міста.
Ну, а хоча б в сотнях, в тисячах.
Я не хочу давати цю інформацію, щоб не ввести вас в оману. Будь ласка, сюди мікрофончик.
Олена Тімошин, БЕН. Скажіть, будь ласка, ви повідомили про захоплення в полон начальника відділу ГУМВД. Скажіть, будь ласка, яка його подальша доля, що робиться для його звільнення?
Ця інформація щойно надійшла до нас, ми її повідомили, тому що ця інформація перевірена. І завдяки колегам, які повідомили цю інформацію, ми будемо далі працювати над тим, щоб їх визволити з полону. І питання визволення з полону – це дуже делікатне питання. Ми його не розповсюджуємо, тому що нам головне звільнити людину, а потім ми вже розкажемо, як це відбувалося. Дякую. Будь ласка, ще питання. Питань нема. Дякую.